Тільки що побачили аварію вже як е, результат. Тобто ми не знаємо, що сталося. Е, На узбіччі машина Мерседес, який ем, збив е, дорожній знак, і люди на узбіччі сидять біля них, всі живі. Цікаво інше, що зупинились дві автівки. Я зупинилась, сама їду е, з, зі зйомок, і ще одна е, автівка зупинилась, виходить з неї, з-за керма виходить дівчина молода, і з е, пасажирського сидіння виходить її мати. Три жінки – це ті, хто зупинився, щоб е, спитатись, чи не потрібна допомога. Люди добрі, чоловіки, агоу! Ви де? В дорозі всі мають бути згуртовані, допомагати один одному. Це страшно, якщо ти в біді залишився сам, тим паче десь е, в дорозі. Дякувати Богові, всі живі, здорові. Дякувати Богові, вони сказали, що вже викликали і поліцію, і швидку, і нікого нікуди не потрібно було вести. Неділя, ніхто нікуди не поспішає. Будьте уважними, часи важкі. Треба допомагати один одному.